Ну що? Все якось швидко, не дуже сплановано, але ось-ось я маю їхати. Побачимо. Та й оце таке, хлопчики і дівчатка. Десь ми їдемо. А де? Хто його знає? Такі от справи. Річка гарна, течія сильна. Погода гарна. Ну, такий гарний, прекрасний, чудовий день. Щоб самопочуття, щоб було. А то якось тяжкувато після чи то їжі, чи то подорожей. Але в цілому все good, все чудово. Ну, та якось так. Тишина, пташки співають. Позитив. Така красота. Сьогодні у нас вже понеділок, 19 лютого. І місто Ужгород, Закарпатська область. Десь далеченько від дому, начебто, <clears throat> але дивлячись, що вважати своїм домом.
З дороги трошки. Трошки голова якась ватна. Треба відпочити. Такий ось номерок. Гарненький, приємний. Ще не розпаковані речі. Тут є віконце. Та й що, телевізор Sony класний. Там вікна. Далі буде далі. Побачимось.